Слава Україні! Мої вітання, любі учні! Сьогодні ми з вами з'ясуємо, що таке сонячна система. Уявіть, що ви стоїте посеред дитячого майданчика, а сонце схоже на велику яскраву лампу в небі. У стародавні часи люди вважали, що Земля знаходиться в центрі, а все інше, включаючи сонце, місяць, планети та зірки, обертаються навколо неї. Ця модель геоцентрична. Вона була широко прийнята, зокрема, давньогрецькими астрономами, такими як Птолемей. У цій моделі небесні тіла рухалися складними траєкторіями, щоб пояснити спостережувані рухи. У геліоцентричній моделі Всесвіту геліос означає сонце. Сонце знаходиться в центрі, а планети, включаючи Землю, обертаються навколо нього. Ця модель набула поширення з роботами Миколи Коперника у шістнадцятому столітті, а пізніше її розвинули такі астрономи, як Йоганн Кеплер та Галілео Галілей. Таким чином, основна відмінність між геоцентричною та геліоцентричною системами полягає в положенні центру Всесвіту. Сонце – це ніби господар нашої сонячної системи. Це велика гаряча газова куля, яка дає нам світло і тепло. Все інше у нашій сонячній системі обертається навколо нього. У нашій сонячній системі вісім планет. Вони різних розмірів і кольорів. Найближча планета до Сонця – Меркурій, а найдальша – Нептун. Земля – одна з планет, і вона знаходиться на такій відстані від Сонця, щоб існувало життя. Меркурій є найближчою планетою до Сонця. До Сонця середня відстань становить приблизно п'ятдесят вісім мільйонів кілометрів. Меркурій є найменшою з восьми планет у нашій сонячній системі з діаметром приблизно чотири тисячі вісімсот вісімдесят кілометрів. Він скелястий, з поверхнею, вкритою кратерами, схожими на місяць. Оскільки він так близько до Сонця, вдень тут надзвичайно спекотно. Температура може піднятися аж до чотирьохсот тридцяти градусів, а вночі мороз приблизно до мінус сто вісімдесят. Йому потрібно приблизно п'ятдесят дев'ять земних днів, щоб один раз обернутися навколо своєї осі. Але він робить повний оберт навколо Сонця лише за вісімдесят вісім земних днів.
Венеру часто називають планетою сестрою Землі, оскільки вона схожа за розміром та складом. Венера має густу атмосферу, що складається переважно з вуглекислого газу з хмарами крапель сірчаної кислоти. Ці хмари повністю закривають поверхню планети під час спостереження з космосу. Атмосфера створює сильний парниковий ефект, затримує тепло і робить Венеру найгарячішою планетою у нашій сонячній системі з температурою на поверхні до чотирьохсот сімдесяти градусів за Цельсієм. Венера розташована приблизно за сто вісім мільйонів кілометрів від Сонця. Вона також скеляста. Її поверхня вкрита вулканами і скелястими рівнинами. Венера дуже повільно обертається навколо своєї осі. Їй потрібно близько двохсот сорока трьох земних днів, щоб завершити один оберт, що робить її день довшим за рік. Крім того, Венера обертається в протилежному напрямку до більшості інших планет нашої сонячної системи. Її орбіта навколо Сонця займає приблизно двісті двадцять п'ять земних днів. Земля – єдина відома нам планета, на якій є життя. Це саме та відстань від Сонця, щоб вода могла існувати у рідкому вигляді, що є важливим для життя, яким ми його собі знаємо. Земля унікальна, тому що на ній є величезні океани, гори, ліси та різноманітні дивовижні середовища проживання. Марс відомий як червона планета через його іржаво-червоний колір. Він приблизно вдвічі менший за Землю, з діаметром приблизно шість тисяч сімсот дев'яносто два кілометри. Марс розташований на середній відстані близько двохсот двадцяти п'яти мільйонів кілометрів від Сонця. Він також кам'янистий, як і Земля, але набагато холодніший та сухіший. На Марсі є полярні крижані шапки, гори і навіть гігантський вулкан під назвою Гора Олімп. Марс має атмосферу, яка складається переважно з вуглекислого газу зі слідами азоту та аргону. Атмосфера набагато тонша за земну, тому вона не захищає від шкідливого випромінювання та не зберігає багато тепла. Учені вважають, що на поверхні Марса давно могла бути рідка вода, що робить його захоплюючим місцем для дослідження ознак минулого життя. Юпітер – найбільша планета у нашій сонячній системі з діаметром близько ста тридцяти дев'яти тисяч восьмисот двадцяти двох кілометрів, і це газовий гігант, що означає, що він не має твердої поверхні, як Земля. Він розташований на середній відстані близько сімсот сімдесят вісім мільйонів кілометрів від Сонця. Здебільшого він складається з водню та гелію. Його зовнішні шари поступово переходять у більш щільні, більш рідкі шари, глибше всередині планети.
Атмосфера Юпітера є динамічною та бурхливою, з різнокольоровими хмарними смугами, закрученими штормами. На Юпітері є гігантський шторм під назвою Велика Червона пляма, який вирує уже сотні років. Юпітер має величезну систему супутників, наразі їх відомо понад вісімдесят. Сатурн є шостою планетою від Сонця та другою за величиною у нашій сонячній системі, з діаметром приблизно сто шістнадцять тисяч чотириста шістдесят кілометрів. Сатурн славиться своїми красивими кільцями, які зроблені зі шматочків льоду та каміння. Ці кільця простягаються на сотні тисяч кілометрів від поверхні планети і, як вважається, є залишками комет, астероїдів або супутників, які були розбиті гравітацією Сатурна. Як і Юпітер, Сатурн є газовим гігантом. У нього багато супутників. Швидкі вітри на планеті можуть досягати швидкості до тисячі восьмисот кілометрів на годину поблизу екватора. Уран є крижаним гігантом, що означає, що він складається переважно з крижаних матеріалів, таких як вода, метан і амоніак. На відміну від газових гігантів Юпітера та Сатурна, які мають товсту атмосферу і не мають твердих поверхонь, Уран має відносно тонку атмосферу, що оточує тверде ядро. Вважається, що ядро складається з каменів і льоду. Він унікальний тим, що нахилений на бік, тож виглядає так, ніби він котиться навколо Сонця. Діаметр Урана становить близько п'ятдесяти тисяч семисот двадцяти чотирьох кілометрів. Уран розташований на середній відстані приблизно два і дев'ять мільярда кілометрів від Сонця. Має двадцять сім відомих супутників. Нептун є восьмою і найвіддаленішою від Сонця планетою у нашій сонячній системі. Це четверта за величиною планета з діаметром близько сорок дев'ять тисяч двісті сорок чотири кілометри. Нептун розташований на середній відстані близько чотири з половиною мільярди кілометрів від Сонця. Нептун – це ще один крижаний гігант. І це найвіддаленіша від Сонця планета у нашій сонячній системі. В його атмосфері дують сильні вітри та шторми, включаючи найшвидші вітри у сонячній системі. На Нептуні спостерігається надзвичайно низька температура. Середня температура коливається близько мінус двісті чотирнадцять градусів. У Нептуна є чотирнадцять відомих супутників. Як бачите, кожне з цих небесних тіл має свої унікальні характеристики, що сприяє різноманітній та захоплюючій природі нашої сонячної системи.
Якщо вам було все зрозуміло, прошу поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую за перегляд і до нових цікавих відеоуроків!